Ось так, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року о дев'ятій годині вісімнадцятій хвилині після майже доби безперервної роботи Верховна Рада України ухвалила і ввела в дію Конституцію. Цій події передували шість років важкої праці, консультацій, криз і домовленостей. Сьогодні виповнюється рівно двадцять сім років з дня ухвалення основного закону. І, на жаль, цю річницю Україна відзначає в умовах воєнного стану. Ізмаїл за традицією відзначив День Конституції загальноміським мітингом біля пам'ятника Тарасу Шевченку.
Сьогодні Конституція – ядро національної правової системи України. Для нас, українців, Конституція – це про права і свободи, це про гідність, цінності, хребет нації, стійкість та нескореність. У Конституції закріплений суверенітет української держави над всією її територією, яка є недоторканною. А захист цього суверенітету і територіальної цілісності є найважливішою функцією держави і справою всього українського народу.
В умовах війни захід пройшов стримано, а головними тезами стала боротьба за незалежність України, прагнення миру та скорішого наближення перемоги.
Сьогодні в умовах повномасштабного російського вторгнення і численних злочинів окупантів усі ми по-новому оцінюємо значення цінностей, закладених у Конституції України. Незмінний упродовж століть цивілізаційний вибір українського народу ми вкотре відстоюємо у збройній боротьбі проти московської агресії. Московська влада робила і робить спроби присвоїти українську історію, вкрасти наші надбання, наших людей, дітей, майбутнє. Але ми гідно стоїмо на своєму і виборюємо наше основне конституційне право – жити, жити щасливо і вільно в незалежній, демократичній, соціальній, правовій державі.
У мітингу взяли участь перші особи міста та району, міський голова Андрій Абрамченко, секретар міськради Сергій Чмига, голова Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев, його заступники Михайло Шарафаненко та Сергій Проданов, голова Ізмаїльської районної ради Василь Антонюк, а також представники підприємств та організацій міста, військовослужбовці і небайдужі громадяни. Конституція України визначає головні засади нашого суспільства, права та свободи людини, архітектуру демократичної держави, європейську ідентичність українського народу, незворотність європейського та євроатлантичного курсу України. І ми захищаємо ці цінності та пріоритети великою ціною, бо усвідомлюємо свою відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми та прийдешніми поколіннями за нашу батьківщину, за своїх співгромадян, за рідних та близьких нам людей, відзначив міський голова Андрій Абрамченко.
Разом наближаємо перемогу.
І буде мир, і буде спокій. Свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока. То Україна, то твоя земля. Навіки стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець. Лише відлунням київських парадів одягне пава свій вінець. І буде мир, і буде спокій у кожнім домі і родині, лунатиме хвала у небеса високі. Навіки мир і слава Україні!
По завершенню загальноміського мітингу всі присутні поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, невтомному борцю за свободу України. Разом ми працюємо на перемогу, посилюємо фронт, забезпечуємо міцний тил для наших захисників. І попри все на всіх рівнях держави і суспільства втілюємо нашу спільну мету. Розвиваємо і зміцнюємо демократичну, суспільну і правову державу, тому що бачимо себе в колі європейських друзів. Ми переможемо, бо українці – вільна нація і такою залишиться назавжди. З Днем Конституції! Разом до перемоги! Слава Україні! Наталя Гаврилова, Теодор Христєв для програми новин.